Слава Богу! Господу Богу нашому Ісусу Христу! Слава! Слава! Ми сьогодні поринемо у духовну глибину, глибину Слова Божого, правильно використовувати ті можливості, які дані нам у Святому Писанні, бо багато людей, неправильно користуючись, мають проблему, мають невідповідність того, чого бажали, того, чого хотіли. Сьогодні моя тема на славу Божу – глибоке обоснування. Глибинне, глибинне обоснування тої справи, яку ми хочемо інший раз робити. Але спочатку ми обоснуємося на Слові Божому. Це все, котре написано, це не написано для дерев, для квітків, для тварин. Це все написано у Біблії для тебе, людина, для тебе, чоловік, тебе любить Бог. Буття 2:7. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Я вже добираюся до 90. Знаєте, часто виникають думки, часто виникають різні направлення. От. І якби звітна здача. Звітна здача мого дихання, отриманого від Бога. Сказано, що вдихнув Бог у ніздрі її, і стала людина живою душею. А це, знаєте, скоро зустріч з Богом і таке перечуття, хотіння, бажання. Ну що ж я надихав у цьому житті? Часто люди це слово міняють, кажуть натхнення. А я кажу, що я надихав? Який шлейф остався мого дихання на цих сонячних сторінках? І так кожної людини остається ця дорожка записі.
Еклесіаста 12.7 написано: і вернеться порох в землю, як був, і дух вернеться знов до Бога, що дав його. Римлянам 14:12 сказано: тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богу. Йому, та й Богу, а ми, віруючи в Господа Ісуса Христа, йому дамо живіт за наше життя, за наше ходіння. І ви знаєте, це питання дуже серйозне, серйозне, як його дивиться, як його трактує, як його подає нам Біблія, то тут треба серйозно задуматися. Оставить багато, багато чого, чим зараз займаються християни. То не наша робота. Щоб під прокляття смерті не попала справа моя, то починаючи всяку Божу справу, Божу справу в духовному святому небесному, духовно-небесній сфері, там починається сфера, не тут на землі, не в духовно-небесній сфері. Це проповідь слова, це служіння, це приклад життя. Багато. Потрібно бути ознайомленим з початком вкладеного Богом Творцем святою ідеєю. Яку ідею Бог вклав у те, щоб я жив вічно? Яку Бог вклав ідею у те, щоб я співав, славив Його? Яку Бог вклав ідею? Музику, багато-багато всього. У Біблії знаходимо, сьогодні ми остановимося, перша історія. Був порив дітей Адама почать служити Богу наробками своєї праці, принесенням своїх здобутків жертвоприношенням. Авель з тваринництва, Каїн з загородництва. Який то період часу, коли ми читаємо по Біблії, їм вже було за 100 років, і от вони рішили принести жертви, посвятити ту працю. Їм дійшло, що і нам повинно дійти. Велика праця трудяг.
На городі з тваринами, фізичних, моральних, духовних, святих. Трудилося Каїн, Авель. Приносять жертву. І далі ми читаємо: і зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна, на жертву його не зглянувся. Буття 4:4. Кожній людині потрібно уважно слідкувати, щоб не вмурувати Божої справи служіння в колишнє минуле прокляття. Воно там, а там, а там знаходиться, те прокляття. Щоб цього святого та не занести і не вкласти туди в те прокляття. Так вийшло з Каїном. При створенні і рослин, і тварин Бог говорив. Буття 1:24. Будемо уважні. Буття 1:24. Нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу, плазуюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. А в Буття 1:11. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. Ми будемо говорити на основі цих даних, чим прийшли Каїн і Авель, що вони приносили в жертву. Це тварини і рослини, тварини, рослини, рослини і тварини. Те, що мало чим трудилося, що могли, те принесли. І оце все сказав Бог за тварин, хай земля вирить, хай за рослини, хай земля виростить. Було це творення Тоді, коли ще на землю не впало прокляття, і тварини, і рослини, прокляття ще не було. Бо не було чоловіка. Зверніть увагу, зосередимося. Земля проклята. А рослини то, так як після слів Божих, слів прокляття, виростають з тієї землі, ростуть. Ростуть. Ростуть рослини з проклятої землі. Як перший раз було. А от на основі чого виходить, що Каїн приніс дар Богу з проклятого землі. А от тваринний світ кожний рік не видається землею, а тільки приводиться, народжується нове покоління тварин, не з землі, як рослини з землі. Зерно, силу родить дає Бог, а не земля. Все з біологічним диханням названо в Слові Божому жива душа. Ти людина теж. Жива душа. Ангели бажають проникнути. Жива душа, живі душу. Живі. Дивимось, звертаємо увагу, що приносимо, що вносимо в церкву, в віру, в служіння. Каїн Авелю принесли, старалися, і піт з їх ллявся. Жара була, принесли. А що ми вносимо у церкву, в віру, в служіння? Що робити, щоб не помилитися? Як Каїн помилився.
1 Коринфянам 2:10 сказано: а нам Бог відкрив це своїм духом, усе бо досліджує дух, навіть Божі глибини. Боже всебачення, невидиме людині за потрібними Богом значенням. Ми знаємо, що в світі все має значення, а особливо ті слова, ті дії, які відбулись колись у минулому. Ну куди я вкладаю, куди я приклею? Оце, що я роблю сьогодні, і вроді би і для Бога, для святості. Благословіння, яке допомагає спасінню, були приготовлені Отцем, здійснені Сином, даються, переносяться на протязі тисячоліть Духом Святим. Всім віруючим у Господа Ісуса Христа, які проникаються любов'ю до Бога, всі можуть досягнути святого. Пізнати можна все, лише Святим Духом. Пізнати все Святим Духом. От попробуйте, читаю Святе Писання, но не зрозуміло. То викиньте ті словники, то викиньте ті толкователі, ті слова богословів. Помоліться, Дух Святий, відкрий мені, що тут сказано. І ви побачите, яка у вас сила, яка у вас благословіння, які ваші можливості, що ви ховаєте свій талант. Хай Бог допоможе пізнати. Пізнати можна все. Все Духом Святим. Я не такий знавець великий, я нічого не знаю. Але що треба знати, оце останні роки життя, тільки звертаєшся до Духа Святого і відкривається таке, що ні в якій інструкції не знайдеш. І воно приносить користь і благословіння. І Дух Святий відкриває людям всі ці глибоко скриті тайни Божі, які торкаються спасіння.
Завжди буде добре, як людина має добрі намірення. От подумаємо, які добрі мої наміри оцінює Бог. Ви зараз відчуваєте. Тут ви сміло дивитесь, а тут щось, ну, хай Бог допоможе. Два сина Адама, Каїн, Авель, два брати по-різному шанували Бога. Так буває у нашому житті. Ми можемо рядом бути, а рядом слухати. Одні звертаються до Духа Святого, а інші звертаються до авторитета, інші звертаються десь там до когось, а там у їх так. Хай Бог допоможе нам, щоб ми могли глибоко обоснувати, укріпитися тією тайною, яку Бог хоче відкрити тільки тобі. Тільки тобі відкрити. Молись, Боже, відкрий як і що до чого. Хай це буде на славу Божу. Я пройшов поверху, глибоко не вникав в ці ситуації, які розкриє Дух Святой по молитві кожного з нас, звертаючись до Господа Ісуса Христа, ми зрозуміємо і понесемо істину. А нашому Ісусу Христу слава, слава, слава. Амінь.